Ірпінські волонтери збираються у чергову поїздку на фронт. Цей синій пікап символічний. Саме він відкриває лічильник третьої сотні переданих на фронт автівок від волонтерського об'єднання «Незламні серця».
Ми сьогодні відкриваємо третю сотню переданих автомобілів, веземо три автомобілі на фронт. Це Донецький і Харківський напрямок. Дуже часто завдяки, скажімо так, ворожим дронам і на оптоволокні вони залітають все далі і далі, тому дуже багато пошкоджень автомобілів, плюс осколки, плюс багато відео присилають хлопці, що з нашими автомобілями, які ми передаємо, тому це розхідний матеріал, їх потрібно дуже багато.
До військових везуть також бус і позашляховик. Але, як зазначають волонтери, пікап особливий ще й тим, що таких автівок майже не залишилося на ринку, а військовим вони потрібні.
Це майже, напевно, за півроку перший пікап. Автівка багатофункціональна, вони високої проходимості, можуть під'їхати там, де звичайні навіть джипи не проїдуть. Із-за кузова вони підвозять БК їм, здійснюють евакуацію, просто під'їжджають кудись, ставлять реби на них.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтери з Ірпеня активно співпрацюють із нідерландським фондом «DeLeeuwKyiv». Саме вони і постачають їм автівки з-за кордону.
Там проводять збір також коштів, купуються автомобілі і приїжджають сюди ці автомобілі до нас. Ми їх тут підготовлюємо, ремонтуємо, дещо переробляємо під потреби військових і завозимо на фронт безпосередньо хлопцям.
Ремонт однієї від 15 до 150 тисяч гривень. Невідремонтованих одиниць ще 20, а банка волонтерів майже порожня. Запитів від військових ще близько сотні. Допомогти волонтерам якнайшвидше відправити на фронт автівки можете саме ви, задонативши на збір.